І до інших тем. Проект благодійного фонду Бориса Філатова «Риболовля для учасників АТО» продовжує свою роботу. Вже близько сотні бійців разом зі своїми родинами змогли відпочити біля Дніпра із вудкою в руках. Цієї суботи Борис Філатов особисто приїхав до місцевого риболовного комплексу, аби привітати всіх учасників та поділитися деякими деталями створення проекту.
Те, що він затятий рибалка, зрозуміло без зайвих слів. Дмитро вже вдруге відгукнувся на пропозицію порибалити від волонтерів благодійного фонду Бориса Філатова. Каже, після першого разу була купа позитивних емоцій, нових друзів та перемог. Дмитро став неофіційним чемпіоном, вловивши найбільшу рибину.
Отдыхается точно так же хорошо, как и первый раз. Единственное, что-то с клевом немножко. Ну, похуже. В прошлый раз рыбка была. А сейчас так периодически, ну, приходится мелочь отпускать. Чисто спортивная рыбалка.
Разом із вояками приїхав порибалити Борис Філатов, ініціатор та засновник цього проекту. В його реалізації політику допомагає комплекс «Озерище», який вже друге відкриває свої двері для військових. Борис Філатов зазначає, саму ідею риболовної реабілітації йому підкинув хлопець із Києва, коли запропонував проводити такі реабілітаційні сети для військових. Пілотний проект запустили в Києві. Там він отримав величезну підтримку та позитивні відгуки спеціалістів.
Все же прекрасно понимают, есть вопросы, связанные с посттравматическим синдромом. И люди нуждаются в релаксации, люди нуждаются в реабилитации. А рыбалка, водная гладь, концентрация на поплавке – это очень хорошая тренировка.
За місяць роботи проекту він вже встиг перекваліфікуватися у сімейний. Військові приїжджають відпочити цілими сім'ями. Спілкування зі своїми рідними – це ще один додатковий позитивний момент, зазначають керівники проекту. На згадку про риболовлю Борис Філатов особисто вручив грамоти від фонду усім учасникам.
Огромное спасибо организаторам, фонду Бориса Филатова. В десятки раз их помощь, ну, в материальном отношении, что все меряется деньгами, гораздо более значимая, чем как бы другие. Одни не могут, другие не хотят, может быть, на максимум. Эти люди работают, действительно, видно, что от души.
Проект риболовної реабілітації буде і надалі продовжувати свою роботу. Борис Філатов планує залучити до нього бійців з інших міст України. Юлія Опочинська, Роман Івашинов. Новини ТРК «Регіон».